Зараз буду знімати, дайте тако, <laughs> трохи спруся, щось підвтомився трохи. Ніс червоний, Дід Мороз, червоний ніс. Зараз буду обрізати дерево яблуні. Не треба зразу говорити, а я яблуню вмію обрізати і все. Яблуня чим цікава, що в неї дуже багато різних гілок, тобто вона свого роду росла як хотіла. В тому році було певне коригування. Раз. І в цьому році буде додаткове коригування. Дуже уважно будете дивитися, тому що я не рекомендую взагалі, якщо дерево не обрізалося, в перший рік його рубати на максимально. Максимум треба 2-3 рочки, щоб відновити ту крону, яку ви хочете мати. Бо якщо ви рубанете зразу, ви потім жировики не спасете. Ой, не спасете від жировиків. Просто у вас буде дуже багато непродуктивної деревини. Тому йдемо зараз подивимося, як обрізати яблуню. Що в нас, як зазвичай, з результатом. Що в нас вийшла наша обрізка в тому році. І що? Ну і все, от сніг іде, давайте, бо поки поговорю, так мене тут замете. Дивіться, ось була яблунька. Я її в тому році обрізав, щоб ви розуміли, тут все було просто загущене. Да, ви зараз кажете, а що ж ти тут нарізав, тут така густина? Ні-ні-ні, не надо, не надо. Дивіться, коли я підійшов, ну ви просто не розумієте, що в тому році робилося. Отак, як тут, і це воно просто все було отак. Я зразу, потрібно, коли підходиш, саме перше, як я говорив, давайте разом з вами. От, давайте просто побачимо, скільки це відео зайде. А, блядь, ці рози. Наскільки це часу відео зайде, будемо разом. Нехай сніг, мороз, нам то не шкодить. Головне, щоб ви додивилися до кінця, щоб я знав, для кого і для чого я це все знімаю. Давайте саме перше оприділимося з кількістю гілок нижнього ярусу. Так, є в нас раз, два, три, чотири і он п'ята гілка. І ось це типу шоста, ну вона вже вища. Значить, що робимо? Вона нам тут вже заважає. Значить, ми її що? Правильно, зараз ми її будемо звідси устраняти. В плані тому устраняти, ми її будемо устраняти, звичайно, під ноль. Тому що нам, я зараз її тут тако під ноль виріжу, бо тому що нам в цій частині зразу під нижнім, над нижнім ярусом не потрібно тут нічого зайвого. Вона занадто груба, була б вона тоненька, ми б її зрізали на пеньочок. А так можна її забирати. Хіба, якщо ви хочете, ви її зріжете під гострим углом, але не потрібно, бо у нас на нижньому ярусі буде дуже багато гілок. Давайте я її зараз зріжу, поставлю телефон. Будемо далі потім працювати. Так, все, гілку зрізав. Ось цю я гілочку звідси зрізав. Ось бачите, все. Дивимося далі. Потім будемо працювати з цими. Ця гілка нам пішла туди, вона була зрізана на маленький пеньочок.
Вона нам дала один пагін. Це свого роду жировик. Це, в принципі, зверніть ще увагу, як можна боротися з жировиками. Ви зрізаєте їх на пеньки, вони вам дають процентів 70 жировиків, на обратний ріст зрізаєте, і, як правило, звідси вже жировика не буде. Тому користуйтеся. Дуже дієвий спосіб. Тобто на обратний ріст ріжете і вже на наступний рік повинно не бути. Так, все, з нижнім ярусом ми, в принципі, розібралися. Розібралися. Давайте, значить, ще підійдемо для зручності. Така сама ситуація з жировиком. Зрізаємо на косий зріз, на косенький, бачите, зріз. І ця гілка, вона тут занадто груба. Ми її можемо перевести на тоншу. Поняли, да? Незалежно, я навіть не дивлюся, чи є там плоди на неї, чи ні. Я її просто забираю, бо вона мені тут заважає. Все. Оцю частину від нижнього яруса до верхнього яруса ми звільнили. Тепер наша задача нижній ярус так розробити, перевести на більш горизонтальні гілки, щоб сюди попадало хорошо сонце. То коли буде попадати, тут буде це все на старій деревині завантажуватись плодовими утвореннями. І як ми це робимо? Якщо у вас є такі ось, <clears throat> такий є випадок, ось гілка у вас є груба, вона росте доверху. Але ви розумієте, що вона занадто вертикально росте, вам потрібно її більш зробити горизонтальною. І як роблю це я? Я її там, що там, я її десь прирізав, да? Ось там прирізав на плоди. Ось тут, бачите, був прирізано на плоди, воно нам дало тут кущі, але тут заклалася плодова брунька. Але при цьому була ще гілка другого порядку, яку я теж прирізав. Прирізав, зробив свого роду такий пеньок. Теж утворилися ось плодові утворення. Коли я таке зробив, тепер я цю забираю, тут роблю пеньочок, а це роблю такий клик. А ось цю гілку, ось цю грубу гілку я вже можу, в принципі, її тут перевести на цю більш меншу. Ось так. Тому що, якби я зразу так рубанув, то могли би бути дуже серйозні наслідки. Тут була теж гілка однорічна, я зрізав, щоб воно нам дало молодий пагін, щоб цю частину ще можна забити. Я її тут теж лишаю, ось тут я прирізаю. Все, йдемо далі. Тут залишив пеньок, і тут була гілка горизонтальна. Я її тут прирізав, воно нам дало щось там, якісь плоди, мабуть, в цьому році відплодоносила. Вона мені вже не потрібна в цьому році. Я її забираю звідси взагалі теж під ноль. Поняли? Отак. Щоб тут ця частина більш тоненькі, можна не трогати. Гілки другого порядку, якщо вони пусті, можна зрізати на такі пеньочки. Далі йдемо. Ось дивіться ситуація. Пішли гілки далі. Пішла гілка другого порядку з плодовими бруньками. Якщо це гілка другого порядку, то в принципі її можна переводити на плодове закінчення. А гілку нашу основну, яку ви хочете мати, то її потрібно по однорічному пагону прирізати. Ось так, дивіться, бачите, у нас є гілка, ось вона була врізана, дало нам дві такі гілочки. Цей на пеньочок, а цей на такий клик.
Обов'язково, обов'язково кожну гілку, основну гілку ви маєте по однорічному пагону перерізати. А з гілками другого порядку, що хочете, то робіть. Я їх ось так зрізав, тут на пеньочок, а цих два лишив, бо це з урожаєм. Так, йдемо далі. Потім подивимося, який результат буде в кінці. Гілка пішла, лягає нам на цю. Два випадки. Або її вирізати, та її вирізати, що вона там має бути. Все, такий самий зріз був тут. Пішла сюди, робимо тут клик. Цього конкурентика на пеньочок. А ці можна теж забрати ось на пеньки, а ця росте всередину, я її заберу взагалі звідси. Все, такі жирові я позабирав, тоненькі я залишаю. Тому що, ось бачите, пеньочок був в тому році. Він нам дав один списик в кінці з плодом. Ось тут така тоненька, я її просто переведу на плодове закінчення. Так, все, так, тут не пересікається. Це гілка другого порядку, я її переведу на плоди. Рухаємося далі. В тому році я поробив ось такі пеньочки, бачите? Тут пеньочок і тут пеньочок. Тобто такі самі, як ось тут були пеньочки. А тут це гілки, які йшли в бік другого порядку, на цю налягали. Я їх не врізав взагалі, я їх перерізав ось на такі сантиметрів 6-7 пеньки. Вони нам дали ось такі коротенькі з плодами однорічні гілочки. Я їх, звичайно, залишаю, вони нам не заважають і все. Ці пеньочки спрацювали хорошо, вони нам дали маленькі гілочки, тобто списики, і з плодовими закінченням. Ідемо далі. Так, і обов'язково, якщо це в нас основна гілка, обов'язково що ми робимо? Правильно, в кожній гілці ми робимо такий клик по однорічному пагону. З другими гілками, опять же повторюю, що хочете, то робіть. Так, це у нас йде додаткова, вона занадто низько, ми її звідси заберемо взагалі, тому що вона занадто низько буде під нашим рядом. Тут така сама ситуація, но, зверніть увагу, ця вона вже заходить сюди. Що робити? А я вам зараз кажу. Ми просто переводимо і однорічний ми прирізаємо кінчик, раз і все. Поняли, да? Якщо тут стрільнув жировик, ми його забираємо на пеньочок. Ви вже поняли, да? Так, йдемо далі. Так. І мені так цікаво, хто це ще до сих пір мене дивиться. Ну, якщо дивитесь, вам моя повага. Бо тому що по-другому тут не назвеш людину. Ах, а зябко, дивіться, які руки червоні. Бачите, які руки червоні. Ну, далі. Так само був клик в тому році по однорічному пагону. Зверніть увагу, бачите, гілка була, був зроблений клик, такий, як я зараз роблю. Дало нам списик коротенький з плодам, одну і один довгий жировий. Що ми робимо? Правильно, ми цей жировий прирізаємо, а цю, якщо вона нам не заважає, а вона нам не заважає, бо вона ляже сюди, нікому не буде заважати з яблуком, ми її залишаємо. Так, рухаємося далі. Тут просто чисто механічно вона лягає нам сюди, ми її забираємо. Тут ця росте всередину, ми її забираємо. Ось ця гілка нам, я її в тому році залишив, тут видно на урожай стрільнув, вона відплодоносила, я її теж звідси заберу. Вона мені тут не потрібна. Мені головне, щоб освітився Ярус. Тут що ми робимо? Пеньочок, переводик і обрізочка. Так, рухаємося далі. Дивіться, якщо такий у вас випадок буває, хоча б, може, книжка такого не говорить, якщо у вас два списика перетинаються між собою, то я їх залишаю. Да, вони труться. Ну, фактично, це нам ця така деревина працює рік-два. Тобто вони собі нагнуться, вони потім з яблуками порозходяться в різні боки, все буде чудово. Ідемо далі. Так, дивимося, ця гілка, ця гілка і ця гілка. Так, дуже багато різних гілок, що нам робити? Якщо саме перше, давайте вияснимо, яка в нас буде основна. Я думаю, основна у нас буде ось ця. Дивіться, тут раз був зріз, клоц, воно нам дало загруженість. Потім в тому році знов клоц, дало нам гілки. Тепер ми в цьому році знов робимо ось тут клоц. І така сама ситуація. І все, з гілками другого порядку, коротенькі ми не зачіпаємо, ось ці ми переводимо на плодові. Ця гілка взагалі пішла десь донизу, щось лягає. Давайте ще цей рік її лишимо на плодоношення, хай вона нам поплодоносить, а на наступний рік будемо бачити. В тому році залишив пеньочок, дало нам коротеньку і дало жервика. Забирать. Це в середину росте, убрать. Так, забрали. Дивимося далі. Так, що в нас вже виходить? Давайте тако разом подивимося. Ого-хо-хо-хо! То тут вже дерево практично обрізане, зверніть увагу. Ще залишилася у нас ось ця одна гілка. Давайте підійдемо до неї. Подивимося, що. І коли ми відкрили цю крону, зверніть увагу, із-за великої загущеності в нас ця деревина лиса. Но при попаданні тепер світла сюди, оце ми тут все позабирали лишнє. І тепер у нас ця частина теж буде завантажуватись урожаєм. Це перше, що воно буде завантажуватись, і воно буде завантажуватись урожаєм. Ось ця гола частина. Наступний рік звернемо увагу, прийдемо разом подивимося. Тому що ми будемо прирізати ось ці однорічні пагони. Така сама ситуація тут. Тут ми просто робимо тупо перевод. Поняли, да? І я тут теж кликую. Хоч трохи по-дебільному такі переводи робляться. Ну, не рекомендував би такі переводи зробити. Давайте ще, знаєте, що зробимо? Давайте я ще цю гілочку тут. А, в принципі, ну давайте я ще цю гілочку бахну. Для чого? Для того, щоб пеньочок, пеньочок, пеньочок. Щоб на наступний рік, може, звідси щось пусте молоде, і ми її більш горизонтальніше витягнемо. Це гілка другого порядку з урожаєм. Можемо лишити трохи урожаю, ось так. Так, все. Тут що в нас поверху? Поверху, якщо є якісь самі грубші, ми їх забираємо. Тут можна так, так, так. Тут ми робимо такі пеньочки, ви в курсі, да? Тут все, що росте доверху, ми забираємо на пеньочки. Ця зрізаний був на пеньок, воно нам дало ось плодову брунючку заклало. Зверніть увагу, бачите? І дало жервика. Що робимо, щоб не було жервиків? Правильно, на обратний різ її. Раз і все. Так, піднімаємося далі. Отакі тоненькі обростаючу деревину ми не зачіпаємо взагалі. Є в нас горизонтальна гілка ось на другому яру. Нам потрібно, щоб вона не лягала нам на наш нижній ярус. Так, це коротенькі ми залишаємо. Цей залишаємо. Ми ось, дивіться, як робимо. Ми оцей, що йде росте доверху, забираємо.
Її, в принципі, можна так і залишати. Но ми кінчик перерізаємо тут для того, бо тут з яблуком, вона посунеться нам на нижній ярус. Тут у нас яблука вже є. Ми просто тут процентів 30 від цієї гілки однорічної, однорічна, не двохрічна, однорічна. Ми просто перерізаємо. Тут був пеньок, дало нам жировика на наступний ріст чи на обратний ріст. Так, розробляємо верх. Що в нас тут? Це в нас, виходить, занадто груба вона, ви самі зрозуміли би. О! А ще як би я ті руки не викручував би. Ха. Диви, та що це таке робиться, йолки-палки? О, ось так. А сніг мете, а сніг мете. Ах, бачите, зрізав я на пеньок. Так, в тому році теж я ось був зрізаний на пеньки. Воно дало нам такі жировики, я їх забираю на обратний ріст. Тепер на оцих пеньочках, бачите, в тому був році пеньочок, дало нам жировик, але на цьому пеньочку двохрічному вже ось, дивіться, зверніть увагу, утворилося плодове закінчення. Так само тут вже буде. Коли тут буде багато плодових закінчень, сили не хватить для того, щоб кинув жировик. Поняли, чому я говорю, коли на обратний ріст назад зрізати? Все, і тут я просто чисто теоретично я розробляю на маленький клик однорічку прирізаю, списик я не трогаю. Тут що я роблю? Я тут вивожу центральний, ось так, ось так і ось так. Тепер давайте подивимося на наш результат. Бо я недаром сказав, що наш результат, тому що дійсно ми працювали разом. Я чувствую, що там позад екрану ви мене підтримуєте. І все. Коротше, подивіться, яка вийшла у нас ситуація. Так, давайте якось так, щоб було зручно подивитися. Ага, ось. Оце все, оці всі списики, що ви дивитесь, вони коротенькі, бачите, не доверху. Вони всі з яблучками стануть нам на горизонт. Отак. Наш, получається, дивіться, яка красива така получаша получилася, да, нижнього ярусу. Тут у нас все вільне, у нас є другий ярус. І свого роду буде утворюватись третій ярус. Тут буде свого така красиві буде яруси будуть і буде мощне, мощне, хороше навантаження. Тому дивіться так. Не забуваємося про різні. Та що ж ти? Що це сьогодні за день? Як не м'явкають, то гавкають, то крякають гуси. От там буде з гускою, якщо скину відео. Ой, бо як накинули за мене ті гуси. Ну, не знаю, чи там буду скидати таке. Бо там трошки була нецензурна лексика. Але самі розумієте, кожна людина — це людина. Всяке може бути. Але все одно потрібно себе контролювати. Я так вважаю. Ну, ми не роботи, ми люди. І за це ми живемо. І насолоджуємося. Ось така вийшла у нас красива ситуація. Ось так.